Всім привіт! З вами Next і...
І Джексон. М, як файно та земля пахне.
Та,
Я її зламаю.
та і тому це друга серія виживання в Майнкрафті з модами.
Все, в мене. Та, ми, ми пережили вже першу нічку, я бачу павука.
А я бачу, а, я бачу зомбі! Він такий няшний.
Е, біля нас. Тупо біля нас було вугілля, а ми ж лікондри навіть не побачили.
О, я бачу кріпера. Давай, давай я йому дупу покажу. Кріпер. М, м, м. А, я від нього втікаю. Та-не-не-не-не-не. Чуєш? То може бути деревня, я знаю, то може бути деревня.
Оу. Ну та, давай переселятися. Я, коротше, я заберу всі речі.
Я бачу кріпера.
Давай я заберу всі речі.
Та окей, окей.
І фонарики теж.
Чуєш, я візьму факели і чуть-чуть піску. Буде, у нас буде така міні потім огорожка. Знаєш, огорожа.
Ага, я вже все забрав з нашого там того дому, дверки теж. Йдемо до деревні у пошуках перш.
Та я не знаю, пошуки деревні буде, напевно, довго.
Давайте. Ми першу нічку вже головне то, що пережили, але друга буде жорстка. Йдемо назад.
Чекай, чекай, чекай.
Де?
Я, я беру.
Що ти знайшов? Звідки в тебе книга?
Та я ж там знайшов. Ті, в тому данчі.
А, де? А, кріп!
Погнали, погнали. Він біля тебе.
О, о, сенсей.
Ну чи в душку? В нього зелена кров, ти бачив?
Сенсей! Ага, сенсей бум.
Погнали.
Сенсей бум!
Валим, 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 валим.
Давай та бум. Блін! Уху!
Тобі не больно?
Так, все, пісочок беремо.
І ще я, я беру той один хлібчик.
Забираємо пісочок. Ні, кріпери... Кріперів бояться тільки нуби. А профілі беруть, беруть і взривають їх.
Чуєш, що буде, якщо кріпер буде проти кріпера? Ніхто не виживе.
Угу. Кріпер бум. О, я з'їв гнилу плоть і не отравився. Пікап мастер!
Це бо то деколи, якщо маленька єдиничка, то той. То.
Але пікап мастер.
Ліс і овечки!
Уху! Ми врятовані, чуєш, ти зробив мечі?
Ні.
Блін. Ну то як ми з, топ... з топориками будемо бити?
Топорики.
Я ліпше кіркою буду, я не хочу щось з топориком.
Я знаю, я буду T N T всіх лупати.
Ой.
T N T блок. Я не буду тратити всі.
Оу, тут ще є дві.
Не-не-не-не-не-не.
Опа.
Буде тільки чотири шерсті.
Е, то моя. Як ти посмів вбити овечку?
Моя.
Хоча я теж деколи вбиваю, а нічого. О боже, мені так треба їсти, а тобі що?
Окей. Мені теж, але я терплю.
Ти взагалі терплячий пацан. Стій, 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 почекай мене, я хочу.
Я багато не бігаю, я толстий.
М-да. Ух ти, яке класне дерево.
У мене просто багато запасів.
Все, я його не хочу зрубувати.
Тому що воно класне, але все одно зрубую.
Ап-тап-тап-тап. Ні, щось тут не... Овечки і свинки, овечки і свинки!
Боже, ти вперше бачиш овечок і свинок?
Ні, просто там ще є кучу овечок.
Данж? Так?
Якщо в нас чотири шерсті, значить ще дві.
Ну, то буде кроватки дві. Опа, печерка. Чуєш, я б радив тобі ліпше це вбивати.
Вбивай свинь.
Ні, овечки треба. О, там, там ще стільки овечок.
Чуєш, треба знайти, треба в пошуках деревні.
Ні, не в пошуках деревні, а...
В пошуках їжі.
А... Ні.
Капець. Все, я з'їв свій останній хліб, вбивай свиню.
Пошук... У пошуках светра.
Ми, ми маємо, Руслан, ми маємо вижити, ну, Джексон.
Блін. У пошуках е, светра.
Ми маємо вижити.
Де ти? Я загубився.
Вбивай свину. Вбивай свину.
Я загубився. Де ти?
Я вбиваю свину топором дерев'яним.
Де ти є? Я загубився. А, во, я тебе бачу. Опа, чик.
Я вбиваю свиню, все, я потратив свій.
Чуєш, ходи до мене.
У мене є сім м'яска.
О, нормально.
Але я потратив свій топорі, топірець.
Ходи, у мене теж топорика вже нема. Чуєш, ходи до мене.
Ну, ти дивишся. Та ні, чуєш, та не йдемо в ліс. Зомбі!
Де?
Я чув зомбі.
Чув зомбі?
Так, я чув, я чув.
Я теж чую.
А! Я впав.
А, я впав в воду. Ні, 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 ні. Вибираємося з води. Тут очерета, я, я застряг в очеретах. Де ти пот? Де ти втік?
Я ніде.
Де ти?
Можна сказати, що я тут зараз.
О, деревня!
Де?
Ха-ха-ха!
Де?
Деревня!
Де?
Я знайшов деревню.
Можна це пехнуть?
А, чекай, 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 ти в лісі, так? Виходь з лісу, виходь.
What the?
Стій, чекай, дивись. Е, обійди оцей ліс. Чекай, не в ту сторону йди.
What the?
Опа, тепер дивися, зламай.
Що, куди йти?
Не туди.
Куди?
Отуда.
Де?
Та, та, та.
Там деревня?
Та.
Блін.
Та.
Ти?
Та.
Запис на п'ять хвилин. А, не ми спасені.
Не спасені.
Тепер нам не тепер нам.
Все, оселяємося в деревні. У нас є безкінечна жир... Ну, що я говорю? У нас є, коротше, жрачка.
Чур я буду фермер.
Що?
Чур я фермер.
А де, а де є цей? А во жрачка, о боже. Як я давно нормальної жрачки не, не жрав.
А,
А то...
What the sh... Мої зрителі, напевно, побачать.
Що?
Мене лагає.
У мене дуже лагає.
Ні,
Чи ж, то, напевно, жителі грають на компах. Морква! Морква, морква, морква.
якого я почав так швидко бігати?
Морква! Морква, морква. Я зайчик. Я зайчик, який їсть моркву.
Чи є чотири хліба? Нормально.
Добре.
Вибачте, люди, що мене лагає.
О боже, а в мене вообще жорстко лагає. Картопелька!
Глянь. М, Морковка, морковка, морковка.
Що ж, давай тут поселимося.
Давай.
Тут файний домик.
Та, чуєш, тут треба якраз буде спаунпойнт, спаунпойнт.
Що, пропишемо?
Та ні, та кроватки спаунпойнт.
А, ну ладно, роби.
На що писати? Чуєш, в якому доміку поселяємося?
Я вже поселився.
Де? Чуєш, а будемо в той, е, в, в одному жити чи ти?
Ну давай в одному.
О, в реальності не хочеш жити.
Ну, в реальності, звісно, що ні. Що ж десять гравія і один ізумруд на п'ять кременів?
Чуєш, в давай по... Ти молодця. Ти мені нагадав ідею.
Де ти є взагалі? Ти не то. Ти то, то є. Іди до мого домика, точніше нашого.
Де ти є?
Шукай мене.
А, отой?
Так.
Я ще ти поняв, в якому він вигляді.
То він великий.
Ну.
Він крутий.
У мене мало хп, і це мені не зовсім подобається.
Це тобі зовсім подобається. Круто, коли мало хп, можеш не боятися, тому що тебе все одно уб'ють часом.
Ні.
Роби, блін, ліжка.
А, точно. У мене буде хватить тільки на одне ліжко.
сімнадцять кулів. Так?
Угу. Бо в мене вже...
Житель такий, та, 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 та правда, та. Хватить на одне ліжко?
Та, бо в мене вже далі дерева нема. Іди нарубай дерево.
У мене є дерево. Чекай, у мене вообще куча дерева, тримай.
Ну, давай. Бери. Сам скрафти собі.
Опс. На таке дерево. Тримай дерево.
Супер, якраз на сундучки.
І нашу шерсть. На шерстик.
Дві шерсті. Що так багато дав?
Та ну, зроби мені ліжко.
Капець.
Я зараз один раз читерю, але, але потім все назад поставлю, добре? Я просто хочу показати, що в нас є пухи і гранати.
Не ті пульки. Не ті. Не тупі.
Ладно, ладно. Коротше, у нас є, коротше, мод на пушки, там, на літаки, на, на таке все, коротше, все таке.
О, можна, кстати, буде скрафтити ті всякі меблі.
Меблі. До речі, про меблі. Я не знаю, як вони крафтяться. Та жартую, я знаю.
Подивись. Подивись.
Давай я... Що?
Подивись, які штуки.
Ух ти.
Ух ти, це просто божественно. Це просто божественно. Що ж, надіюсь, вам пон- сподобалось це відео. Ми знайшли деревню, зробили ліжка і.
Та і тому всім па-па! Па.
Па-па-па-па.